Всім привіт! Знаєте, який сьогодні день? Це день кінця епохи n8n. Ви, мабуть, бачили заголовки "n8n помер" чи "Кінець n8n", а все тому, що OpenAI релізнули вчора свою нову платформу під назвою Agent Builder. Сьогодні детально розберемось, що це за платформа, для чого вона призначена та чи мають рацію всі ці клікбейтні заголовки з просторах інтернету. Почалося з презентації, на якій ось ця мила дівчина коротко показала та розказала, як користуватись платформою та створювати простих AI-агентів. Проте саму презентацію ми розглядати тут не будемо. Перейдемо відразу до платформи і спробуємо щось зробити самі. А перед тим не забудьте підписатись та поставити лайк під цим відео. Це дійсно мотивує на створення нового цікавого контенту. Значить, переходимо на сайт самої платформи, посилання залишу в описі під цим відео. Та відразу бачимо 6 готових шаблонів, яких можна використовувати, так би кажучи, з коробки. Це, звісно ж, дуже мало, проте платформа запустилась тільки другий день, ком'юніті в неї ще немає. Побачимо, що буде через певний час. Шаблон ми зараз використовувати не будемо, створимо нового агента, подивимось інтерфейс платформи та й взагалі, як тут це відбувається. Відразу ж попадаємо в знайоме для нас середовище, та й взагалі у всіх no-code платформах воно плюс-мінус одинакове. Це є наш canvas, по якому ми можемо переміщатися, додати нові ноди, переміщати також їх, видаляти і так далі. Все стандартно. При нажитті на конкретну ноду праворуч відкривається налаштування. В даному випадку це є нода якраз AI-агента. Ми можемо його переназвати, ввести йому якісь інструкції, це наш промпт, вибрати конкретну модель, reasoning, додати інструменти. Тут саме цікаве, вихідний формат стоїть текст, проте може бути JSON, а також віджети. Ліворуч у нас розташоване меню з самими нодами. Наразі їх є не дуже багато, проте, як я вже й казав, в платформі всього другий день. Вона буде розвиватися. Я впевнений, що OpenAI буде її розвивати, і кількість буде тільки збільшуватись. Логічні оператори, if, else, while – це цикли, і також user approval, тобто при виконанні якоїсь дії потрібно підтвердження користувача. З інструментів у нас File Search, це робота з файлами. Покажу на прикладі, тут дуже легко та просто створюється векторна база даних від OpenAI, в яку швидко можна завантажити якусь необхідну вам інформацію чи файли, з яким має працювати агент. Робиться це в налаштуваннях ноди. Можна ввести ID векторної бази, проте спочатку її потрібно створити, нажимаємо Create. Тут її можна назвати та відразу завантажити якісь файли. Також нижче видно, який агент використовує цю базу, що є дуже зручним. Після створення копіюємо ID, повертаємось до агента та вводимо його ось тут. Як бачимо, відразу база підтягнулася, можемо використовувати. Також присутня нода MCP сервера, і ось ця найцікавіша називається Guardrails, її розглянемо детальніше. Призначена вона для модерації запиту до AI-агента. Наприклад, визначає, чи немає будь-яких ін'єкцій, які вписують зловмисники в промптах. Також налаштовується цензура, будь-яке насилля, булінг і так далі. Якщо таке щось в запиті є, ця нода цього не допускає. Ну і, звісно ж, перевіряє запит на наявність будь-якої персональної інформації. Все це налаштовується тут дуже точно, наприклад, будь-яку локацію, IP-адресу, емейли, кредитні картки, криптокошельки, все це тут можна налаштувати і не допускати до нашого AI-агента. В загальному дуже корисна нода, я б особисто використовував її в кожному AI-агенті. Ну і три останні ноди — це є нода агента, яку ми вже розглядали, нода закінчення робочого процесу і, звісно ж, стікер, який є максимально простий, одного кольору, можна змінити розмір та ввести текст. Коротко по платформі пройшлися, давайте тепер спробуємо створити якогось свого AI-агента. Ось такий агент служби підтримки в мене вийшов, в нього можна запитати будь-яке запитання, на основі векторної бази він дасть відповідь, а також запросити повернення товару. Звісно ж, на початку я додав ноду Guardrails, яку ми розглядали раніше, це та, що модерує запит користувача, та визначив тут, щоб не було ніякого сексуального контексту, хейту, булінгу і так далі. Після цього йде один агент, який визначає тип запиту, тобто він дивиться, чи це відноситься до запитання відповіді, чи до повернення товару. Нода if-else в нас направляє в потрібне русло до FAQ-агента або агента повернень. В кожного з них є свій промпт. Тут, до речі, промпти можна відразу генерувати за допомогою того ж чата GPT, що є дуже зручним. Також в нашого агента питань-відповідей я прикріпив інструмент векторної бази, загрузивши туди якусь інструкцію про смартфони, яку я скачав з інтернету. Агент повернень призначений для того, щоб запропонувати повернути клієнту товар. І після цього в нас стоїть User Approval, в якому я визначив запитання, клієнт хоче повернути товар. Це підтвердження має виконати людина. Після чого завершуємо робочий процес. Агентів можна тестувати прямо під час розробки, ну, точніше, їх можна було тестувати ще вчора, проте сьогодні я бачу, що компанія OpenAI ввела обмеження на цю функцію, ось вона тут зверху. Тепер це можна зробити, тільки верифікувавши свою організацію. Мабуть, це було зроблено з метою боротьби з ботами. Після створення та тестування нашого агента нам потрібно його опублікувати. Для цього нажимається отут зверху кнопка, я вже це зробив. І, по суті, наш агент є опублікований. Проте, як ним користуватися, скажете ви? А робиться це все за допомогою або ChatKit, це також окрема платформа, розроблена OpenAI, зараз її розглядати ми не будемо, або використовуючи Agent SDK. Тут дається нам на вибір або TypeScript код, або Python, за допомогою якого ми зможемо цього агента підключити до свого сайту, там, наприклад, використавши React або якийсь фреймворк по типу Next.js. І так, підсумуємо, що я можу сказати взагалі про платформу. Чи несе вона якусь небезпеку для n8n та подібних? На мою думку, ні, тому що це зовсім іншого типу платформа. Взагалі не зовсім коректно буде порівнювати її з n8n, так як тут ми можемо створювати лише AI-агентів, та як ми знаємо, n8n цим не обмежується, та взагалі не позиціонує себе як платформа чи інструмент, який призначений лише для створення якихось рішень на базі штучного інтелекту. n8n – це про вирішення проблем. Так, інколи ці проблеми вирішуються штучним інтелектом, зокрема AI-агентами, але буває дуже багато ситуацій, коли штучний інтелект не приймає ніякої участі, потрібно створювати робочі процеси, які працюють по старинці, в яких розробник строго визначає сценарій. І насправді такі рішення мені подобаються навіть більше, тому що штучний інтелект буває інколи непередбачуваний, а в строго визначених сценаріях ти точно знаєш, як воно буде працювати. Тому можете не переживати, n8n буде і надалі розвиватися та користуватись попитом. Цьому я впевнений на 100%. Тепер поговоримо про те, що мені не сподобалось в платформі від OpenAI. Найперше, це те, що тут, на жаль, поки що виникає велика кількість помилок, не все працює, як би мало працювати. Як з прикладом, коли ми хотіли інтегрувати агента на свій сайт, він просто нам не видає код. Також, коли я в агентах використовував модель GPT-5, агенти відмовлялися працювати, постійно виникала помилка. Проте, я думаю, це все доволі швидко та оперативно пофіксять. Також тут менша гнучкість порівняно з тим самим n8n. Ми можемо використовувати в агентах лише моделі від OpenAI, що в принципі логічно, так як це платформа від OpenAI. Векторні бази також ми не можемо використати інші. В наявності тільки та, що від OpenAI, за яку вони беруть окрему плату. Ну і також сам user інтерфейс не є зовсім beginner-friendly, трішки складніше зрозуміти, що куди передається та як це працює, ніж в тому самому n8n. Кількість нод також дуже обмежена, проте, я думаю, з часом вони будуть додавати все нові. Тепер про плюси. Це те, що тут все налаштовано з коробки, вам потрібно лише мати аккаунт OpenAI, заходите та підключаєте будь-яку модель, векторну базу даних та інше, не підключаючи та не налаштовуючи ніяких там креденшалів, сервісів, інших реєстрацій. Це дійсно буде користуватись попитом користувачів, які не люблять бавитися з оцими всіма налаштуваннями, але водночас це є і певним обмеженням. Так що будемо дивитися, стежити за тим, як платформа розвивається, що додають нового. Та й взагалі те, що потенційні конкуренти n8n починають з'являтися на ринку, це навіть добре, тому що конкуренція завжди породжує прогресію. Будемо надіятися, що це буде діяти і в випадку з нашими no-code, low-code платформами.